Перебендя старий, сліпий, хто його не знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. Попід тинню сіромаха і днює, й ночує, нема йому в світі хати, недоля жартує над старою головою, а йому байдуже, сяде собі, заспіває, ой, не шуми, луже, заспіває та й згадає, що він сиротина. Пожуриться, посумує, сидячи під тином. Отакий то Перебендя, старий та химерний, заспіває про Чалого, на горлицю зверне, з дівчатами на вигоні, Гриця та Веснянку, а у шинку з парубками Сербина, шинкарку, з жонатими на бенкеті, де свекруха злая, про тополю, лиху долю, а потім у гаю, на базарі про Лазаря, або, щоб те знали, тяжко-важко заспіває, як Січ руйнували. Отакий то Перебендя, старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне.
Взяв би я бандуру, та й заграв, що знав.